У синьо-жовтих кольорах подвір'я державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Сьогодні тут, як ніколи, гамірно, піднесено і хвилююче. В повітрі зашкалює від емоцій випускників дві тисячі двадцять четвертого року, котрі роблять крок у доросле життя, рідних, котрі пишаються своїми дітьми. У випускників одна із найважливіших подій у житті, але точно не остання. двісті п'ятдесят здобувачів освіти отримують сертифікати про повну загальну середню освіту і дипломи кваліфікованих робітників, окремі з відзнаками. Всього заклад випустив десять груп. Це майбутні відомі шеф-кухарі і модельєри.
Сьогодні перед вами відкриваються двері у підприємства харчової та швейної промисловості, ресторанного господарства, сфери послуг з масовою можливостей себе реалізувати. Ніколи не зупиняйтеся на досягнутому, розвивайтеся, підвищуйте свій рівень. Пам'ятайте, ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить економіка нашої держави, розбудова нашої країни.
Анна Чайка сьогодні випускниця. Час навчання збіг дуже швидко, за сигналами тривог, створенням нових колекцій одягу, участі в міжнародних конкурсах.
Залучають до роботи із різноманітними колекціями, які ми створюємо протягом навчання. Також саме у ліцеї я мала можливість познайомитись із модельним, модельним агентством «Афродіта», з яким я з нашими колекціями їздила на різноманітні конкурси у різні країни світу і здобувала йому перші місця.
Навчаючись, допомагаємо іншим. Здобувачі освіти за професією швачка, кравець, закрійник разом із педагогами, майстрами виробничого навчання налагодили виробництво адаптивного одягу для людей з обмеженими фізичними можливостями військових. Майбутні шеф-кухарі щоденно готують страви для нужденних і обіди в ресторані «Жовтневому» для внутрішньо переміщених осіб. Випікають смаколики на передову. Присутні вшановують пам'ять полеглих героїв, дякують за саму можливість проведення такого свята. Під час урочистостей учні, педагоги навчального закладу, гості зібрали кошти на перемогу.
Ми зібрали з вами гарну суму сорок п'ять тисяч п'ятсот. Я вам аплодую, молодці, і пишаюся вами.
Неодноразово я був в стінах вашого навчального закладу і забирали і маскувальні сітки, і інші посилки ви передавали військовим. Сьогодні ці кошти, які ви передасте благодійному фонду «Волонтери Поділля», за ці кошти ми закупимо комплектуючі до еф пі ві дронів.
Важко збагнути стан тих, хто вклав душу, знання, вміння, навички, увесь життєвий досвід у кожного здобувача освіти, педагогів, майстрів виробничого навчання всього колективу Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Вінець хвилюючих хвилин, передзвін останнього дзвоника.
Хай лунає дзвоник, я завжди, і сумують всі випускники.
Відпускає на життя, і нехай закінчиться війна.
На них розраховує Україна, вони її майбутнє, гордої, впевненої в собі, але поки що засмученої.
Я не піду назад, лише в майбутнє. Майбутнє, мирне та легке життя. Зі мною підуть мої українці. Вперед, прекрасне, світле майбуття!
Благословляючи на легку світлу дорогу випускників, в закладі чекають на нових здобувачів освіти, запрошують опановувати затребувані на ринку праці професії швейного виробництва, ресторанного обслуговування, громадського харчування, перукарського мистецтва. До їх послуг нещодавно відкритий сучасний навчально-практичний центр технологічних інновацій харчової промисловості та ресторанного господарства, потужна матеріально-технічна база з інших професій, а педагогічно-викладацький склад, майстри виробничого навчання докладуть максимум зусиль, аби зі стін цього навчального закладу наступного року знову пролунав останній дзвінок, що сповіщатиме про новий випуск фахівців і, віримо, під мирним українським небом.